Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. З січня зарплати працівників бюджетної сфери зростуть на чотири відсотки. У Кам'янському районі обрали претендентів на конкурс «Людина року дві тисячі дванадцять». Він відбудеться п'ятнадцятого лютого. Депутати Верховної Ради України почали перше робоче засідання за сталою традицією – блокуваннями та ультиматумами. Уряд затвердив ціну на природний газ на дві тисячі тринадцятий рік. Для комерційних підприємств вона складе двісті сорок сім доларів за тисячу кубометрів. У відповідній постанові позначені граничні рівні тарифів і умови їх можливого зниження для окремих підприємств. Промислові споживачі можуть внести уряду свої обґрунтовані пропозиції та укласти угоду про пільгову ціну на газ. Знижка може скласти до двадцяти п'яти відсотків від вартості, передбаченої постановою. Різницю між договірним і реальним тарифом підприємства зможуть виплатити з відстрочкою на рік із застосуванням річного підвищувального коефіцієнта один нуль п'ять. Забезпеченням зобов'язань буде частка акцій або майна підприємства. Оклади працівників бюджетної сфери згідно з указом президента з січня зростуть на чотири відсотки. Невелике підвищення зарплат відбудеться навіть незважаючи на те, що бюджет республіки не набув чинності. Також вжито заходів, які дозволять вчасно проводити всі соціальні виплати населенню. Подробиці в сюжеті Степана Бугайова.
Розрахунковий рівень мінімальної заробітної плати, або скорочено РУ М З П. Це один із коефіцієнтів, що визначають, наскільки зміниться величина зарплат, а також штрафів та інших платежів. У цьому році дещо більше за інші виросте сума земельного і фіксованого сільхозподатку. Це пов'язано з тим, що вони не індексувалися на показник інфляції вже кілька років. Оклади бюджетників зростуть у два етапи – в січні, а потім в липні.
К примеру, для, для начисления заработной платы будет применяться расчетный уровень минимальной заработной платы в размере шесть целых семь десятых рубля, тогда как с июля по декабрь две тысячи двенадцатого года данный размер составлял шесть целых четыре десятых рубля.
Наприклад, для нарахування заробітної плати буде застосовуватися РУ М З П у розмірі шість цілих сім десятих рубля, тоді як з липня по грудень дванадцятого року даний розмір становив шість і чотири рубля, тобто з лютого місяця та зарплата, яка виплачується у лютому за січень, буде збільшена на чотири відсотки.
То есть с февраля месяца та заработная плата, которая выплачивается.
Крім того, в цьому році, як і в минулому, для кваліфікованих працівників мінімальний розмір оплати праці буде на десять відсотків вищий за звичайний показник.
А частину доходів, отриманих в сфері охорони здоров'я, освіти, соцзахисту, можна буде спрямувати на збільшення зарплат у цих галузях.
То есть э, те доходы, которые получают государственные учреждения э, здравоохранения, образования от платных услуг, э, часть этих доходов вот в размере сорока процентов может направляться на материальное стимулирование работников.
Ті доходи, які отримують державні установи охорони здоров'я, освіти від платних послуг, частина цих прибутків до сорока відсотків може направлятися на матеріальне стимулювання працівників. Тобто, щоб лікар, який надає платні послуги, був зацікавлений надавати їх офіційно.
То есть чтобы э, тот же врач, оказывающий платную услугу,
Олена Гіржул повідомила, що всі коефіцієнти змінилися, як і пропонувалося в розробленому урядом бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. Хоча документ так і не набув чинності, це не заважає провести необхідні зміни. Крім того, затверджено механізм, щоб зарплати, пенсії та всі інші соціальні виплати проводилися вчасно, зазначила міністр фінансів.
Різне розуміння статей закону деколи призводить до судових розглядів. Так сталося і в справі заводу «Молдавкабель» проти Державного митного комітету. Керівництво підприємства в суді оскаржує рішення управління з боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил про притягнення їх до відповідальності. На засіданні побувала Інна Сіпіта.
У грудні минулого року постановою Державного митного комітету Молдавкабель зобов'язали сплатити імпортне мито за товар, поставлений на Ризький завод. До цих пір підприємство було від нього звільнено. Але в цей раз, як стверджують у митниці, змінилися умови. Бендерське підприємство використовувало у виробництві не власну сировину, а давальницьку.
Враховуючи обставини, що даний товар був заявлений Молдавкабелем в митному режимі, переробка під митним контролем, вироблена з нього продукція на момент здійснення порушення митних правил підлягала відповідно до умов контракту передачі у власність фірми «Севкабель».
За законом, сировина, яка використовується для потреб виробництва, не обкладається митом. Але при виконанні замовлення Ризького заводу у Молдавкабеля не вистачало матеріалу. Керівництво вирішило використати частину давальницької сировини. Інакше підприємство втратило б великий контракт.
Зрив термінів поставки – це, безумовно, втрата партнера, а це три мільйони євро на рік контрактів. Формально порушення нами було скоєно. У зв'язку з цим ми сплатили і штраф, і вартість митного оформлення.
Тим не менш, Д М К, посилаючись на закон про митні тарифи, вимагає від заводу і сплати імпортного мита. На Молдавкабелі кажуть, для позбавлення підприємства митних пільг підстав немає, а тому звернулися до арбітражного суду. На сьогоднішньому засіданні суддя ознайомився з матеріалами справи. Рішення буде винесено пізніше, після надання суду всіх необхідних документів. Інна Сіпіт, Юрій Прошичев, Перший Придністровський.
Свою роботу продовжує Державна комісія з оцінки наукової та інноваційної діяльності за минулий рік. До її складу увійшли вчені та провідні фахівці республіки. Вони вже опрацювали шістдесят п'ять звітів, підготовлених науково-дослідними лабораторіями. На сьогоднішньому засіданні було заслухано близько п'ятнадцяти доповідей. Слухала їх і Оксана Крук.
Соціогуманітарні і правові та медико-біологічні проблеми, природничі наукові основи сталого розвитку Придністров'я. Сьогоднішні доповідачі розкривали теми в своїх роботах саме в цих напрямках, а у числі авторів Придністровський держуніверситет, Інститут розвитку освіти, кілька підприємств та науково-дослідний інститут сільського господарства. У кожного з них є свій замовник, він і оцінює виконану роботу перед її впровадженням в ту чи іншу систему. Так, наприклад, за запитом Міністерства освіти, колектив науково-дослідної лабораторії Придністровського держуніверситету «Економічні дослідження» зробив аналіз проблем споживчого ринку.
Якщо говорити про економічні дослідження, особливо дослідження в галузі ринку товарів продовольчих і непродовольчих, то тема дуже актуальна, інтересна, на мій, на мій погляд, але яка потребує більших знань з місця і знань, які необхідні для прийняття важливих рішень в державі.
Подібні засідання будуть проходити аж до вісімнадцятого січня. Комісія має намір заслухати всі шістдесят п'ять досліджень.
Каждое заседание у нас проходит с тем, что всегда представляются те, тот или иное предложение, такое коллегиально, то есть хочу подчеркнуть, что коллегиально, то есть поддерживает в этом отношении именно в развитии, именно в том, что как это лучше сделать.
Кожне засідання у нас проходить з тим, щоб вислухати представлені ті чи інші пропозиції. І що важливо, кожну ми підтримуємо і обговорюємо, як і що краще зробити. А головне, що це спрямовано не для якоїсь окремої галузі, а для широкого спектру питань, щоб це було корисно і продуктивно.
И самое главное, что для, не, как говорится, не какой-то отдельной там отрасли.
Багато тем сьогоднішніх доповідей стосувалися медицини. Науково-дослідний колектив Придністровського держуніверситету «Клінічна антропологія» представив сьогодні комісію роботу за темою «Функціональна конституція та індивідуальні підходи в діагностиці та лікуванні захворювань».
Ми спробували в цій частині об'єднати ці кваліфікаційні підходи і запропонувати той, який міг би бути використаний і на практиці, і таким чином донести можливість включення в діагноз захворювання і діагноз самої людини. Але це така теоретична розробка.
Підвести підсумки всієї виконаної роботи Держкомісія з оцінки наукової та інноваційної діяльності за дві тисячі дванадцятий рік планує на засіданні, яке пройде двадцять четвертого січня.
п'ятнадцятого лютого у Палаці Республіки відбудеться урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу «Людина року дві тисячі дванадцять». Зараз в кожному районі оргкомітети визначаються із номінантами для участі у ньому. Найбільш гідних представників обрали вже у Слободзейському районі. Їх семеро і дванадцять номінацій. Трудова доблесть, керівник року, меценат року, талант та визнання, підприємець року, милосердя, майстер своєї справи, честь і доблесть, громадський діяч, державний діяч, молоде покоління та людина своєї землі. Конкурс «Людина року» проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час його лауреатами в різних номінаціях стали сто сімдесят чотири придністровці, чиї професійні досягнення, особистісні якості та активна громадянська позиція сприяють розвитку республіки. Саме з такими визначились і у Кам'янському районі.
Серед кам'янчан багато людей, гідних носити звання людини року, тому й відбірний тур в районі проходив у кілька етапів. дванадцять кандидатів, які збагатили життя районної громади видатними подіями і чиї досягнення визнані не лише на рівні міста, а й всієї республіки, були висунуті на конкурс трудовими колективами Кам'янки.
Особое внимание оргкомитет уделил это общий стаж работы, особые заслуги в две тысячи двенадцатом году, участие в республиканском, районных конкурсах, э, победители в олимпиадах, э, в спортивных мероприятиях.
Особливу увагу оргкомітет приділяв загальному стажу роботи, особливим заслугам у дві тисячі дванадцятому році, участі у республіканських, районних конкурсах, переможцям олімпіад, спортивних заходів.
Управління народної освіти представляло двоє людей, але, на думку членів виконавчої дирекції, більш гідною кандидатурою для номінації «Майстер своєї справи» стала вихователь Кам'янського центру розвитку дитини Галина Шмондрик.
Педагоги народ особенный, мне кажется, они отличаются особой исполнительностью и добросовестным отношением к работе.
Педагоги – народ особливий. Мені здається, вони відрізняються особливою старанністю і сумлінним ставленням до роботи.
Безусловно, в первую очередь э, ставились такие качества, как профессионализм, любовь к детям и восприятие этого воспитания.
Безумовно, в першу чергу орієнтувалися на такі якості, як професіоналізм, любов до дітей і сприйняття цього вихователя батьками і дітьми.
Переможці районного етапу визначені. У номінації «Трудова доблесть» Кам'янку буде представляти заступник головного лікаря Центральної районної лікарні, травматолог з сорокарічним стажем Григорій Гроза. Кам'янська районна рада ветеранів війни і праці Збройних сил визнана однією з передових у республіці. Її лідер Михайло Макарчук буде претендувати на звання «Кращий в номінації «Громадський діяч». Олег Нарічук – керівник нового покоління, очолює найбільше в районі сільськогосподарське підприємство. Його портфоліо вивчатимуть експерти номінації «Керівник року». Багато років Олександр Лутій займається вирощуванням саджанців плодових дерев. Він буде представляти район в номінації «Людина своєї землі».
Побачимо, як складеться ситуація на рівні республіки. Звичайно, це буде важко, тому що кожен район висуває кращих, а номінацій всього дванадцять. Але як би там не було, це п'ять осіб найкращі за показниками дві тисячі дванадцятого року.
Вони переходять у другий тур державного конкурсу «Людина року дві тисячі дванадцять». Подальший відбір вже проведе Республіканський організаційний комітет.
Верховна Рада України призначила головою Національного банку України Ігоря Соркіна, який з кінця грудня дві тисячі дванадцятого року виконує обов'язки голови Нацбанку. За таке рішення на пленарному засіданні сьогодні проголосували двісті тридцять один народний депутат. Вчора ж через це питання народні обранці цілий день блокували Раду. Докладніше на початку традиційного відеогляду українських новин. Депутати зібралися на перше робоче засідання і почали його, як завжди, блокуванням та ультиматумами. Спочатку хотіли призначити нового керівника Національного банку Ігоря Соркіна. Його кандидатуру на розгляд депутатів подав президент. Але перед тим треба було звільнити Сергія Арбузова, який пішов працювати в уряд.
Проте за його звільнення голосів не вистачило. Опозиціонери майже цілий день блокували трибуну, вимагали винести на розгляд питання про декриміналізацію та закон про амністію, щоб звільнити Юлію Тимошенко та Юрія Луценка, а також забезпечити персональне голосування. Підтримувати власне виробництво та розвивати внутрішні ринки – саме це головні чинники економічного зростання країни. Уряд розробляє низку програм, що допоможуть якнайкраще виконати бюджет нинішнього року. Стратегічним галузям економіки допомагатимуть нові державні установи. Так, кредитувати експортерів і підтримувати інфраструктурні проекти буде Державний банк реконструкції та розвитку. У найближчих планах уряду зміни і в кредитно-грошовій політиці держави. двадцять працівників шахти «Червоний партизан» на Луганщині забарикадувались в кабінеті директора та відмовились його залишати. Гірняки вимагають скасувати наказ про звільнення трьохтисячного колективу вугільного підприємства. Керівництво шахти запевняє, що звільняти нікого немає наміру, просто підприємство зараз проходить процес реструктуризації і змінює юридичну назву. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже наступного тижня зустрінемося в понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, дванадцятого січня очікується мінлива хмарність, вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень мінус один, мінус три. На півночі республіки вночі вісім-десять, вдень два-чотири, нижче нуля. Атмосферний тиск близький до норми.